Він Павло.
Скажи ты, почему ты подгазнул специально на меня?
Я Дмитро.
Почему ты пытался,
Не було такого. Мотивів таких не було.
ну, зачем газовать было?
Ну, газувати?
Да, вот именно чуть-чуть подгазнуть нам для того, чтобы что, напугать хотел?
Нічого я не хотів, мотивів в мене ніяких не було.
А?
Ні вас, як ви, почекайте секунду, я зараз вспомню. Ні збити вас, ні налякати ще ж.
Типа показать свое, да, ти намагався, ну, намагався, да, вчинити наїзд.
Намагався що? Мотивів не було ніяких.
Не було, що спонтанно придумав це.
І я цього не робив.
Ну, сам спонтанно прийшла така думка.
Що-що?
Ну, випадково, що щось, ну, підгазнув.
В смислі спонтанно? Може, технічна несправність була, може, транспортного засобу.
Ну,
Може, це просто якась друга машина? Там було багато машин, ви, можливо, перепутали.
поліцейська була друга машина.
Ні, то машин було 4 смуги, машин було достатньо.
Ну, підгазнули ви?
Єдине,
Ви
Ніхто не
знаєте,
підгазнули.
газував.
єдине. Як звати? Я не.
Ви підгазнули.
Ну скажіть, як звати?
Можете поки що не називати ніяк.
Ніяк, товариш ніяк, да?
Ну, давайте вы стебитесь дальше. Сами себя больше стебите.
Ну як, ви можете мене назвати ніяк? Я буквально приймаю інформацію.
Скажіть, тому що я до вас звертаюся, як до поліцейського, в першу чергу.
Ну, дивіться, ви до мене говорите, товариш там поліцейський, наприклад, да, чи старший лейтенант.
Чому ви підгазнули? Ні. Ні.
До вас як говорити?
Ні.
Я приблизно, я не, ну, я знаю, як ви можете говорити, я можу так само говорити.
Как? Ну, говорите.
Цей. Товариш громадянин, де вам зручно так слухати з моїх уст звертання до вас?
До речі, не треба так себе вести.
Ну як я веду?
Просто скажіть.
Ну як я можу.
Скажи, чому ти намагався вчинити наїзд?
Скажіть, що в моїх діях і словах не було такого, не було наїзду.
А саме, а що несправно в твоєму транспортному засобі?
В моєму все справно.
А чому ти тоді посилаєшся на те, що, можливо, він несправний?
Бо ви теж посилаєтесь на не знаю що. Що я хотів на вас наїхати.
Тому що там, де я переходив дорогу.
Транспортні засоби, дивіться, транспортний засіб в справному технічному стані, тому що він виїхав на лінію. Ви говорили за тремтіння рук.
Так.
Поліцейські виходять на лінію, так само проходять медогляд.
Так.
Розумієте?
І що?
Тому що це відпадає. Можливо, ви ж так само, не знаю, ви цю інформацію, як в лапках будемо говорити, висосано із пальця, правильно?
Ну. То медогляд проводиться з медогляд проводиться з, можливо, з якимись там корумпованими діями, не знаю, дали, може, якийсь п'ятачок.
Ну це ваші догадки. Ви ж це, ну якщо ви хочете це.